Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні готую дуже смачні трубочки. Трубочки у мене будуть з джемом, джем з айви, але можна використати будь-який джем, головне, щоб він був густий і не витікав. І так, для того, щоб приготувати ці трубочки, вам потрібно буде 200 грамів вершкового масла. Можна використати маргарин, звичайно, але я використовую вершкове масло. Воно повинно бути з холодильника, воно не повинно бути заморожене, але воно повинно бути таким холодним з холодильнику. І до масла додаємо десь 2-2,5 склянки борошна. Звичайне пшеничне борошно, але потрібно дивитися на якість цього борошна, тому я додаю частинами. І тепер потрібно поєднати борошно разом з маслом. Поєднувати борошно з маслом можна в декілька способів. Можна порубати це все звичайним ножем, можна натерти на терці і можна перетерти все це руками. Це вже як вам зручно, як вам підходить. Можна навіть використати комбайн, але це вже за бажанням. Я зазвичай перетираю на більш такі маленькі частинки ножем, а потім перетираю все це вручну. Робити це потрібно дуже швидко для того, щоб масло не розтало. І після цих маніпуляцій у вас повинна бути ось така крошка, так? Крошка з масла та борошна. Тепер до суміші масла з борошном потрібно додати ванільний цукор, але це за бажанням, взагалі-то в рецепті немає до тіста, немає цукру взагалі. Але я додаю, можна ванілін додати, можна екстракт додати, це вже за вашим власним бажанням. Але мені подобається, коли так пахне трошки ванількою. Далі додаємо 2 столових ложки сметани, сметана будь-якої жирності, 2 столових ложки. Чим жирніше, тим тісто буде більш таким розсипчастим. І додаємо 1 чайну ложку сухих дріжджів. Я не знаю, що роблять дріжджі, але воно реально працює, бо колись готувала без дріжджів. Тепер нам потрібно одне яйце. Розділяємо білки, залишаємо в тарілці, а жовток додаємо до тіста. Білок, звичайно, теж не викидаємо, він нам знадобиться. І тепер починаємо все замішувати. Замішуємо спочатку руками в мисці, а потім поєднуємо все до однорідної маси. На початку маса, бачите, отак вона кришиться, але потім вона стає досить еластичною. Якщо ви бачите, що муки мало, ви можете додавати муку, але будьте дуже обережні з тим, щоб не пересипати муки, і тоді тісто буде дуже тверде. Тісто повинно вийти дуже м'яке, не липнуть до рук і повинно бути досить еластичне. Потім тісто розділяємо на рівні частинки. Це може бути 8 частинок, ну це взагалі як ви розділите. Ну, приблизно десь на 8 частинок, коли ви використовуєте ось таку пропорцію, як у мене. Розділяти можна за допомогою вагів, можна просто так на око розділити. Розрізаю завжди тильною стороною ножа, для того, щоб не зіпсути поверхню, на якій вимішуємо. Я розділила на 4 таких частинки. Можна більше, можна менше. І потім відправила тісто до холодильнику десь приблизно на півгодинки. Далі, коли тісто вже так трошечки, масло в тісті трошки застигло, збиваємо за допомогою виделки білок, той, що в нас залишився, а в другу тарілку насипаємо цукор і можна додати, як я, ще й кориці. Але також це за смаком. Розкачуємо кожну частинку на пласт, десь приблизно по 5 мм товщиною. Розрізаємо, ось так, як я б зробила, і потім викладаємо джем. Бачите, в мене джем з айви, такий гарний, золотистий, красивий джем і дуже ароматний. Ось так рівномірно розкладаємо і потім починаємо закручувати трубочки. Можна, звичайно, використати і шоколад, і все, що завгодно. Закручуємо ось в такий спосіб. Спочатку край, далі обов'язково потрібно защіпати по бокам, для того, щоб джем не витікав, і скрутити в таку невеличку акуратну трубочку. Обов'язково защіпувати потрібно на кінцях, обов'язково на боках. І закручуємо ось в таку трубочку. Є інший спосіб. Зараз ви побачите, коли ми защіпуємо, дивіться, на початку вугли і далі закручуємо. Це теж такий діючий спосіб. І коли трубочки ми вже накрутили, тепер беремо одною стороною, макаємо в білок і потім обмочуємо в цукор або, як у мене, цукор з корицею. І викладаємо на противень. Противень я застелила тільки пергаментною бумагою і все, не потрібно його нічим змазувати. І таким чином робимо таку маніпуляцію з усіма трубочками. З цієї порції виходить ось така кількість трубочок.
Зазвичай я готовлю в 2 рази більше, але нам з дітьми поки що вистачить і стільки. І відправляємо в розігріту духовку на 20 хвилин. Духовка розігріта до 180 градусів. І подивіться, що у нас виходить. Ви одразу побачите, що трубочки готові за їхнім зовнішнім виглядом. Бачите, края, які були не дуже защіпані, трошечки джем у мене все ж таки витік. Тепер, поки вони ще гарячі, перекладаємо до тарілки, до блюда, так, і можна смакувати. Це дуже смачно, дуже ароматно. Вони дуже красиві, їх не соромно подати на стіл для своїх гостей. Дуже ароматні, дуже гарно виглядають. Діти в мене люблять такі трубочки з молоком. Я люблю і з молоком, і з чаєм. Це теж дуже, дуже смачно і дуже зручно взяти з собою в дорогу. Трубочки пропікаються. Тож спробуйте, приготуйте і ви, і я сподіваюся, що вам сподобаються ці трубочки і ви будете також готувати. Дякую, що були разом зі мною. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Всього вам найкращого!